Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз покажу всім троянди, які в мене ростуть на моїй клумбі вперше. Тобто вони зацвітають у мене перший рік, посаджені у середині жовтня минулого року. Ось подивіться, це красотка Gloria Day. Тут дві квіти розцвіли, ось іще одна є пуп'янка, ось іще буде і ось. Зараз покажу вам іще інші троянди і розкажу, чому я на таких маленьких однорічних трояндах не обриваю квіти. Вони цвітуть у мене. Подивіться, яка гарна квітка. До речі, я хочу сказати, що на англійській мові в перекладі це означає мир. Дуже гарна квітка, дуже гарна троянда. Вона стресоустойчива, вона гарно зимує, вона до хвороб стійка, не хворіє і дуже-дуже красива. А ось троянда Августа Луїза. Подивіться, бачите, це теж першорічка, теж вона у мене посаджена в жовтні, вони всі посаджені в один день. Скільки ось буде пуп'янок, скільки тут закладується. Я їх не обриваю. І кущик, оніки, чи маленький. Троянда Double Delight, вона ще не цвіте. Теж, звичайно, гібридний я вам показую, теж буде цвісти ще. Ось мохана. Кущик теж гарненький, теж багато пуп'янок є. Ось екзотика зацвіла. Теж пуп'янки, теж наростають. Наростають ось молоденькі, та молоденькі. Розвивається трояндочка. Ще покажу декілька штук, не всі, бо всі ще не цвітуть. А потім розкажу, як вони в мене так швидко ростуть, чому я не зриваю. А це перфект. Ой, така, вона такий запах, такий приємний, приємний. Тут уже я зламувала квіти, вона цвітається, вона таким, бачите, букетом цвіте. Тут іще буде цвісти, там буде цвісти. Взагалі у мене багато першорічок. Я в торік купила 53 троянди, із них 8 плетючих. Ось так. Це теж все першорічки. Ось мені дуже подобається, вже цвітається, але оце такі, ой, ну просто, просто це чайна гібридна. Вона низенька, маленька, але теж багато квітів, листя здорове, все нормально з нею. Так от, дивіться, друзі, у мене під кожним кущем насипано ось таке добриво. Воно зараз отут уже взялося отаким коржем.
Але нічого страшного, під кожен кущ, вон там, під кожним кущем у мене таке добриво. Це добриво азотне, це мочевина. Чому я дозволяю своїм трояндам квітувати? Тому що я допомагаю їм рости і розвиватися. Так, коли маленька троянда, вона витрачає дуже багато сил на квітування. І ясно, що вона не хоче рости. Але, за моїми спостереженнями, це міф. Вона росте, але її треба годувати. Чому, коли ви дивитеся в розплідниках, у дівчат море квітів у розплідниках, і вони нам присилають гарні саджанці. Ну, принаймні, мені завжди присилали гарні, красиві саджанці. І вони квітують, тому що вони їх годують. Розумієте, як я роблю? Я вже показувала, у мене на каналі є відео, починаючи із самої ранньої весни, я годую азотом під кущ, не по стеблу, не по листю. Під кущ я постійно, спочатку, коли нема листя, я аміачну селітру підтрошую. Потім, коли вже з'являється листя, це мочевина. І для того, щоб кущ був пишний, щоб наросло, щоб не одна палка була і одна квітка. Ось дивіться, ви що думаєте, що мені першорічку таку продали? Ні, звичайно. Вибачте, тут трохи мене цей молочай надає він мені на клумбі. Ні, звичайно, це кущ я нарощую сама. Його нарощую. Я обробляю по листу, додаю калійні добрива, фосфорні, магній, сульфат магнію, даю калій, даю бор. І рослина квітує, вона не витрачає сил багато, тому що їй достатньо харчування. От бачите, дивіться, яке гарне, яке здорове, блискуче листя. І в той же час кущ розростається. Він буде квітувати, він буде мене радувати своїми квітами. Я побачу, який квіт тут. Але ось уже сьогодні-завтра буду обробляти, тому що попелиця. Кожні 2 тижні я обробляю борошниста роса, мука оця, чи як вона там називається. Ну, ви зрозуміли. І попелиця це не саме найчастіше. Попелиця це вже в другій половині може бути плямистість, але в основному троянди мої, вони після кальцієвої селітри обробки, вони такі не хворіють, майже не хворіють. Де там пару троянд є, але це світлі сорти, це трипси. А так взагалі троянди здорові. Ось оце листочок, ось отакий, бачите? Він тут один єдиний, то він залишився іще з самої весни. А так, оце в мене Під корінь завжди. Піде дощ, вона розтане. Немає дощу, на сонці розтане. Але до 15 липня мене завжди під корінь це селітра. У вас тоді буде наростати дуже багато ось таких молодих пагонів, буде наростати молоденьких. А після 15-го треба, щоб ці пагони вони стали вже одерев'яніли, щоб вони не були такі м'якесенькі, ось такі, бо вони не перезимують у вас. Тому азот уже все, крапка. Азоту не треба кидати, а треба уже калій, побільше калію. Уже формулу 25-50, якщо це у вас там плантатор, мастер і так далі. Це вже калія селітра, це гумат калію. Купіть гумат калію. Я сьогодні пішла на базар, у нас на гектар обробки картоплі у порошку продається 100 гривень, здається, там 100 грам. Одна чайна ложка на 10 літрів води. Уявіть собі, наскільки часу у вас цього вистачить. Мене на 2 роки вистачає. І я свої троянди спокійно гуматом калію, все поверх. І вони просто буяють, просто. І ось і знову, і тут же наростають. Наростають нові молоденькі. Ось подивіться, троянда Боїнг. Це біла троянда. Ось етикетка Боїнг. Знизу, бачите, з того боку, росте молодий пагін. Моє завдання, щоб він виріс, а потім до того часу, поки наступить мороз, прийдуть холода, мені треба, щоб він визрів і став таким, як дерево, одеревенів. Ось тут таким став зараз. І я це зроблю, тому що я припиню подавати азот і буду годувати калійними добривами. Я не буду вам розказувати, дівчатка мої милі, трояндолюби, про те, які калійні добрива є. Їх дуже багато. Є суперові фірми, дорогі, там взагалі, але є звичайні прості, але одне й те саме, платите за фірму. Я беру прості, тому що немає в мене коштів, там брексіли, там і все таке. Є гроші, купуйте. Але гумати калію, селітра калієва, різні там мастер, плантатор. 9 гривень коштує у нас цей плантатор з різними формулами. Обробляйте, і у вас будуть квітнути, і не треба зривати першу квітку. Ой, скільки цього молочаю? Ну, жахи одні. Так, оце вам таке розказала. Ви подивіться, яка молодушка. Маленька вона, але вона квітує, і тут є квіти. Вона здорова, вона нормальна, але у неї під кущем є Допомога. Поки що це зараз допомога така, а потім будуть іще калійні. Але калійні є знову ж поверху. Ось дивіться, вторік купувала П'єр. У мене є він один, але я купила тут, я посадила ряд троянд, бо хочу закрити фасад чужої хати, некрасивий. Ну що мені його зривати? Ви подивіться, він розвивається нормально, у яке листя. Це торік, я ж вам кажу, що я купила багато їх. І тут посадила 9 по фасаду. Ось, яке листя. Воно буде квітувати, але вчасно тільки обривайте, зрізайте, правильно зрізайте, правильно, ось отак треба зрізати. Не отак, а отак. Ну, кому цікаво, я розкажу, як я зрізаю. І знову ж, подивіться, там біленьке видніється. Видніється біленьке. Це П'єр де Ронсар. Ось одна річка плетучка. Одні відквітували, інші будуть квітнути, і так вона ціле літо квітне. І знову ж там я насипала. Вона росте, вона розвивається, зверху калієм, і все, буде троянда. А це ґрунтопокровна троянда. Подивіться, як вона розрослася. Я вам це все показую однорічки, які я торік купила і посадила. Але я їх годую. Годую, і вони цвітуть. Дівчатка, не обривайте ви першу квітку, ви любуйтеся цими квітами, але допомагайте рослині, давайте їм харчування, щоб у них було сил квітувати і вас радіти, вас радувати. І тоді ж до того, розумієте, ви багато наростає у цих пагонів, вона у вас буде пишна на наступний рік, буде багато квітів. І буде у вас гарний, красивий розарій. Це перша річка Ангела. Але вона вже таки широченька. Вона розростається. Бачите, такі маленькі квіточки, але останнім часом, не знаю, багатьом не подобаються отакі квітки, а мені подобаються. Вони просто незвичайні. Але подивіться, як обсіла попелиця. Треба терміново її обробити, терміново. А ось перша річка називається, скажу вам зараз, Easy Does It, Флорибунда. Але вона тут у мене в гущавині сидить. Треба буде на наступний рік її пересадити. Бо тут скоро буде цвісти жовта ромашка, тут біла ромашка, тут лілія. Ну, одним словом, тут чого тільки тут немає.
Ось я вам розказала, чому я не обриваю перші квіти на першорічках. Із вас підписка і лайк.